Вітаю всіх. Я не можу прогавити це питання, бо це піздець, вибачайте. У мене слів інших нема. Ну, немає в мене інших слів. Підняти військовим виплати за рахунок партнерів. Ми самі ніхрена не можемо, дайте грошей. Буде підняття військовим матеріального заохочення, виплати грошові за рахунок партнерів. Буде військовим таке підняття за рахунок партнерів. Буде. Жіноча енергія, я так розумію, Європа. Зміни в цій ситуації серйозні настають. Трансформація. Партнери погодяться. Давайте. Наша влада активно над цим працює. Ось світові партнери. Так, влада над цим працює. Юридично це все закріпити, домовитись, щоб офіційні всі ці домовленості були, грошей, дайте грошей. Але знову ж таки, і знову йде розчарування, не та сума, яку хочуть. Вони не отримають всього. Всього вони не отримають. Партнери погодяться, офіційно якісь домовленості заключать, зможуть, але не отримають все. Тепер дивимось колодою дверей. Це кінцевий результат, я дивлюсь. До військових дійдуть ці гроші. Самих військових буде підвищення виплат за рахунок грошей партнерів. У самих військових буде це? Буде. Буде, буде. І на юридичному рівні буде ось. Причому тим, хто служить давно, король мечів, якісь керівні посади. Дивіться. І ті, хто в найбільшій зоні бойових дій, якось так воно буде. Концентрація на певних категоріях військових. Я вам так скажу. Всім вони не підвищать. Місяць на дні колоди, до речі. Ось вам про це і мова, що там буде підвищення тим, хто служить давно, не в небезпеках, військове керівництво і а, саме нульові. Зона бойових дій, нуль спецоперацій, завдання. Буде. Ось вони, якби, я б сказала, що вони можуть перелік навіть затвердити. Кому буде це підвищення, яким категоріям військових. Очікувати можна все, що завгодно тут. На жаль.